Мешканці окупованих територій страждають від рук російських окупантів, в тому числі і від сексуального насильства. Вже зареєстровано близько двохсот випадків. Через це у регіоні впроваджують проєкт «Вистоїмо разом» за підтримки Європейського Союзу. Дніпропетровщина – одна з чотирнадцяти областей, де постраждалі зможуть отримати допомогу, а саме поспілкуватися з психологами, перевірити здоров'я у медиків та проконсультуватися у юристів. І не тільки.
В рамках проєкту «Вистоїмо разом» будуть проходити навчання для фахівців. Ми маємо досить таку розгалужену мережу і соціальних служб, і мобільні бригади, де є психологи. Наразі зараз буде перепідготовка, яка буде направлена на нові виклики, створення і гарячої лінії, і заходи, і тренінги.
Біль питання полягає в тому, що сексуальне насильство росіяни використовують як зброю війни. Відповідно до міжнародних правових стандартів, це є воєнний злочин, це є акт геноциду, злочин проти людяності. За даними Офісу Генерального прокурора, задокументовано більше ста вісімдесяти фактів такого насильства, але це лише верхівка айсбергу. Ми це дуже добре розуміємо.